Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat бі вісім два нуль T D I з Київської області на чистку всієї системи екології без демонтажу. Без демонтажу ось таким апаратом буде робитися чистка всієї системи. Сажевий Е Г Р перший, другий, впускний колектор, випускний, холодна гаряча частина турбіни, геометрія турбіни, камера згорання, розкоксовка, дросель. І от і все. Переходимо до комп'ютерних показників. Так, пробіг спочатку двісті шістдесят. Так, і дивимося по показникам. Майже прогрітий до робочої температури. Комп'ютерна маса сажі шість, фактично двадцять один, від останньої регенерації сто сорок сім кілометрів. Тобто приблизно сто шістдесят міського циклу, сто сімдесят регенерації. Це дуже мало. Повинно бути по місту триста п'ятдесят, чотириста і більше, в залежності від погоди і від стилю їзди. Золи шістдесят два грами, тиск двадцять три гектопаскалі на холостих. Дам обертів дві з половиною, сто тридцять. Так, дані зафіксовані, є таке по помилкам. Зараз немає, але була помилка, вставлю скріншот. Яка помилка? Для підключення апарату мені потрібно демонтувати повітряний фільтр, деякі пластмаски. Ось на прикладі вход до турбіни. Що тут робиться? Ясно, понятно. Весь такий бруд також всередині системи. А також мені потрібно викрутити свічки накалювання, щоб під'єднати апарат. Під'єднати апарат використовуються ось такі перехідники для підключення апарату. І робиться повна глобальна очистка всієї системи екології.
А також зливається олива з двигуна. Масляна система зовсім не чіпається, тільки камера згорання для розкоксовки поршневих кілець, а саме компресійних. Процедура займає в сумі п'ять годин, але на підключення апарату мені потрібно година часу, щоб його підключити тільки до автомобіля. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Перша стадія очистки від масляної золи, сажового фільтра. Поїхали. Так, перший старт зроблено, зроблено. Не видно, де тут зола, тому що дуже багато чорного, сажомасляних. Дуже-дуже багато. Ось на сітки ці сажомасляні відкладення. А причина візиту до мене на чистку всієї системи екології – це клин клапана Е Г Р номер один. У власника автомобіля він клинив у відкритому положенні. Навіть автомобіль піддимлював, тому що була неправильна повітряна паливна суміш. Також вибивав помилку. Зараз прикріплю скріншот, яка помилка по, була по автомобілю. Але власник автомобіль через е, діагностичний прилад активував його, тобто закривав, відкривав і якось одну недільку проїздив без цього клина, щоб приїхати до мене потім на чистку. Так, зараз тут все промиваю і роблю вже повну очистку від сажомасляних відкладень. Впускний колектор, Е Г Р номер один, номер два і все там інше, що, як завжди, для всіх автомобілів. Іде процес видалення сажомасляних відкладень. Подивимося, що випадає. О, чорненьке. Чорніша пінка. Зараз промию всі контури сажомасляних відкладень. Чистка буде завершена, коли буде повністю біленька піна.
Так, чистка вже завершена. Апарат віддихає. І подивимося на деякі деталі, що можна хоч якось подивитись. На прикладі холодна частина турбіни вже чистенька. Від ущільнювальної резинки залишилось наліт, але це не всередині. І подивимося ендоскопом всередину цього теплообмінника. Так, камера вже старенька, якість не дуже. Чистенький теплообмінник, як має бути. Зараз фокусується там. Видно вже соти, які прохідні, і автомобіль буде по-інакшому дихати. Так, є таке і свічки накалювання змащуються керамічною пастою, і можна вже їх демонтувати назад в автомобіль, щоб викрутились в будь-який час. Керамічна паста не дасть їм там заржавіти. І роблю холодний старт. Так, автомобіль вже прогрітий. Форсуночки з холоду, з холодного старту чудово показують. Так, і перевіряємо систему екології. На холостих нуль, на обертах, на обертах двадцять, робочий тиск. Під'єдную датчик диференційного, він один знаходиться, авто вісімнадцятого року. І дивимося на показники. Так, датчик під'єднано, показує правильно, один гектопаскаль, один, два, три. Так повинно бути після чистки. Після адаптації може бути більше, тому що новий викид сажі не зупинити. Перевіряю на обертах.
Вообще чудово показує датчик диференційного. Приблизно він повинен показувати на сім, вісім, десять гектопаскалів менше, якщо він дуже в справному е, стані. Якщо вже на підході, він показує однаково з автомобілем. Тобто, якщо однаково, він перегрівається, він перегрівався. Так, і змінюється масляна зола на нуль один. Фізично її вже немає і комп'ютерно теж. І так, висновок по даному автомобілю. Мій висновок. Все працює, система екології почищена, перевірена, все працює. Гарантія на стан чистоти від мене сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Це не просто слова, я за свої слова завжди відповідаю. Навіть якщо взяти два роки назад, коли я почав займатися цією діяльністю, теж розповідав про гарантію в сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, що не потрібно вже чистити після такого, після такої моєї глобальної чистки всієї системи екології. Це не маркетинговий хід, не реклама, це так і є. Після такої глобальної чистки сто п'ятдесят тисяч кілометрів можна проїздити. Але гарантія розповсюджується на автомобілі технічно справні. Технічно справні автомобілі – це повинно працювати з-, разом з системою екології, паливна система і система охолодження. І якщо ці дві додатково системи не працюють, то і результату по системі екології не буде. Можете замінювати новий сажевий фільтр, можете його чистити хоч кожен день, результату не буде. Навіть після моєї, знову ж таки, глобальної чистки системи екології теж не буде результату, тому що або паливна система дає збій, або система охолодження. Дані двигуни Е А двісті вісімдесят вісім, сам двигун і система екології, тобто сажевий фільтр з каталізатором, розраховані на сімсот-вісімсот тисяч кілометрів пробігу. До цього пробіга, до восьмисот, можна чистити е, ремонтувати автомобіль, робити що завгодно. Над, дуже надійний автомобіль, якщо він, якщо піддержувати технічний стан. І взяти мій досвід роботи з, з двигунами Я двісті вісімдесят вісім, а також на прикладі цього Volkswagen Touran Євро п'ять екологія. В даному авто форсунки не працюючі, чекаю, поки приїдуть, щоб їх замінити, а потім вже робити якісь чистки. Тут екологія Я сто вісімдесят дев'ять, але е, мова йде про Євро шість екологію. І запитання для всіх, хто дивиться мій YouTube канал, тому що е, дуже багато в мене е, добрих таких е, коментарів. Вставлю скріншоти, тому що е, багато хто не вірить, що е, моя технологія очистки системи екології працює, але я зауважу, знов-таки, даю гарантію на е, стан чистоти сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу на справний автомобіль. А ці коментарі, що я бачу майже під кожним відео, це, звісно, такі хейтери будуть. І запитання для всіх, хто дивиться мій канал, також для цих хейтерів, які пишуть мені в коментарях, а також інші блогери, які займаються там ремонтами, діагностикою, ще чимось, там сверлять сажеві фільтра, потім е- замінюють датчики диференційного, миють всякими кислотами, оцетами, миють балончиками. Ось і буде вам е, такий приклад, якщо ви все розумієте, багато розумієте, то до вас, до всіх таке запитання. Так, ось на прикладі цього автомобіля таке запитання: від чого залежить маса сажі роз, е, комп'ютерна, розчитана. Ось вона двадцять чотири одинадцять. Е, фактично, я вже про це мовчу, тому що точно ніхто не відгадає, а розчитана, чекаю відповіді в коментарях, від чого залежить маса сажі розрахункова, тому що ця цифра є основною в екології, в системі екології. Зараз машина після моєї чистки, дам обертів.
Бачимо двадцять чотири нуль і пішло вниз. Це, звісно, що немає тиску після чистки. Але від чого залежить роз-, розчитана, чекаю в коментарях. І, і перший, хто надасть правильну відповідь, правильну відповідь на моє запитання, від мене буде ексклюзивний подарунок. Такий подарунок точно всі захочуть, тому що такого подарунку ніде в Україні, можливо, і за межами України, придбати неможливо. Можете пересл-, пересилати відео в інші країни, тому що дивляться і в Німеччині, в Польщі, в Чехії, в Литві мої відео. І дізнатися, від чого залежить цей показник. Подарунок буде наскільки ексклюзивний, ще раз наголошу, що будуть хотіти всі його, але він в обмеженій кількості. А щоб не було питань, що я сам хочу дізнатися, як працює цей показник, я зараз надам відповідь на цьому автомобілі. І коли буду оголошувати переможця мого запитання, автомобіль цей самий, зараз буде розказано, від чого залежить цей показник. Так. І з фільтра, що насипало із системи екології з ЄГР номер один, бруду дуже багато, дуже багато. Ну, це таке, це конкретно по автомобілю. А відповідь зараз буду записувати. Чекайте відповідь на питання.